чотирнадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року у нас пора відбору трутневого розплоду і його доставки на матковідну пасіку. От. Д-, період з двадцять першого по двадцять третє число ми на цій пасіці роздали двадцять чотири рамки трутневої вощини. От. Зараз ми зняли верхній корпус, там його бджоли почали освоювати, подивимось. А в цім корпусі, от де біла рамка, там повинна бути трутнева рамка. От. Щоб її не пошкодити, ми спочатку всі рамки порухаємо, порухаємо і віддвинемо від тієї рамки всі інші рамки, щоб її безперешкодно можна і не пошкодити взяти. Але все-таки ми почнемо з протилежної сторони. Виймемо або ж останню, або передостанню рамку. І подивимось, що тут є. От ми беремо саму крайню рамку, вона гарно покривається бджолами. Уже бачимо, що тут є трутні красиві опушення, сірувате, брунувате, що характерно для карпатських бджіл. От. Дивимося, чи немає матки, виставляємо рамку в ящик, щоб вона нам не мішала. Тепер дивимося, що у нас у, тут, тут є. У нас є рамка з розплодом, от, з відкритим і закритим. Але ми всі рамки можемо оглядати, можемо не оглядати. Візьмемо і передвинемо їх, передвинемо. І прийдемо до трутневої рамки. От піднімаємо, бачимо рамка от, з трутневим розплодом, різновіковим, є і личинки, і є запечатаний. По якій причині, трудно сказати. З одної сторони він вигляд має кращий, з другої менш строкатий. З одної хороший, з другої більш строкатий. От. Оглядаємо гарно, чи немає матки. Чи немає матки. От, оглядаємо. Так, матку ми не спостерігаємо. Матку ми не спостерігаємо тут. Тут не спостерігаємо матку. Раз матки немає, ставимо переносний ящик. Тут уже одна рамка стоїть. Оце вже буде в нас друга рамка. От. Так, будь ласка, закриваємо сіточкою і закриваємо утеплюючою подушкою. І на всяк випадок все ж таки глянемо бігло матку. Так, тут бачимо, що є корм, є мед запечатаний і відкритий є, і трошки перги є. І матку ми поки що не побачили.
Хоча, якщо там гарно подивились, далі рамка з розплодом, гарно покрита бджолами. Тут бачимо теж чудовий розплід. Ну, всі батьківські сім'ї, як правило, у нас це кращі сім'ї, які є на пасіці. І по стану, і по походженню. От теж тут. Так, маточку ми не бачимо. Ми шукаємо, що вона із міточкою. Так. От рамочка з розплодом. Чудова рамочка з розплодом. Так. Наступна. І тут ходить матка. От красавиця, яка нам дала батьків. От вона ходить тут. Тепер ми спокійні, приспокійні, ми можемо складати гніздо. От тут прекрасних п'ять рамок розплоду є. От. Ставимо рамку, яку ми звідси вибрали. І натомість рамки, що трутневу ми забрали, поставимо рамку з вощиною. Так, дякую всім за увагу. От, і вітаю з Великодним святом.